Без ялинки, але, як то кажуть, з радістю, з Богом.
Ні. Ми відсвяткуємо День перемоги, тоді вже будемо святкувати так, як належить.
Обов'язково, в мене четверо внуків. Гірлянди почіпляли стільки.
Е, в мене штучна ялинка, я штучно буду ставити.
І ялинка в мене теж вдома штучна.
А ялинку так для себе, для дому.
Ялинку будемо ставити чи не будемо ставити, не знаю. Ялинки не маю, бо моя донька забрала до себе її.
Напевно, поставимо маленьку, але без гірлянди, бо дітки хочуть свята все одно.
Знаєте, малих дітей немає, ялинки нема тут ставити. Наше дерево дурно рубати.
Не буду ставити.
Чому?
Та, то тяжко.
Ні, цього року точно ні. У мене брат воює, і то не сильно буде доречно.
Чесно, навіть не думала про ялинку.
Не знаю, може і поставить дочка ялинку. Вона хоче поставити, але я не знаю, яку штучну.
Ялинку не буду ставити.
То може воно того року буде без вогників, але ставити, ставити будемо.
Ви якось святкувати взагалі будете?
Буду, звичайно, так.
Але без ялинки.
Але без ялинки.
Та може якусь гілочку там поставимо в хаті.
Може, легенько і поставлю ялинку. Погружитися в хорошу енергію, що, що ми маємо бути сильні.